Зараз в нашому місті, та як і в нашій країні, відбувається велика подія – святкування Пасхи. І ми вирішили дізнатися в жителів нашого міста, що вони вкладають в зміст цього свята і чому вони його святкують. Скажіть, будь ласка, ви святкуєте Пасху і чому?
Так, я святкую Пасху.
Чому?
Чому? Тому що це є спогад про спасіння, яке дарував Бог мені через свого Сина Ісуса Христа.
Звичайно, так як всі інші українці. По-перше, церковне свято, а я є християнин. По-друге, це свято приносить радість людям, і тому, я думаю, можна, я думаю, можна його відсвяткувати. Ну, в основному мені це свято дуже подобається.
Ну, звичайно, святкують, всі люди святкують, білою вороною не буде же.
Обов'язково.
А чому ви святкуєте це свято?
Народне свято.
Святкую, але в інакший день.
Так, звичайно.
А чому ви святкуєте це свято?
Тому що це так як релігійне свято, і я так як віруюча людина ходжу там до церкви, молюся, сповідаюся, так само і святкую це свято.
Ну, так, святкуємо.
А чому ви святкуєте це свято?
Ну, це релігійне свято, святкували наші батьки, діди, бабусі, ми теж святкуємо.
Ну, звичайно.
А чому ви святкуєте це свято?
Ну, тому що такі, ну, традиції, звичаї, але перш за все це релігійне велике свято, що Воскрес Христос, маємо надію, що і ми, як буде, заслужимо в цьому житті, так само воскреснем.
Обов'язково.
А чому ви святкуєте це свято?
Ну, наші всі предки святкували, ми теж.
Ну, бо це є релігійне свято.
Е, як святкуємо? Ну, то відмічали, їли Пасху, пили.
Звичайно, святкую. <laughs> Не скажу, <laughs> так склалось. Чи чого саме чекаєте, якої відповіді? Що я дійсно віруючий, я це до цього не можу <laughs> віднести.
Обов'язково.
Чому ви святкуєте це свято?
Тому традиційно я православний християнин.
Я що, не українка?
А чому ви святкуєте це свято?
Це свято предків.
Так.
А чому ви святкуєте це свято?
Чому? Петро, Петро Матвійович, ну скажи, чому ми святкуємо свято? Тому, напевно, що це свято християнське, українське, а як же ж?
Це наші традиції спокон віків.
Так, звичайно.
Чому ви святкуєте це свято?
Це наша традиція сімейна, і воно мені дуже-дуже подобається.
Та вже відсвяткував.
Так.
Чому ви святкуєте це свято?
Традиція є така, і ну, родина, всі святкують.
Скажіть, будь ласка, чому важливо святкувати це свято?
Справа в тому, що Ісус Христос воскрес, ну і Він дарував нам життя, бо ми всі тут на землі живемо тимчасово, а саме завдяки Його Воскресінню, ну, ми повинні пам'ятати, що життя продовжується по той бік світу.
Обов'язково.
Пасха це, це тобто, кульмінація, кульмінація всього, ну, всього життя людства на цій землі. І, скажімо, тут, тут подарований Богом прощення для кожної людини. І тому це дуже важливо, якби, ну, кожній людині нагадувати собі хоча б раз в рік про те, що Бог зробив для нас.
Ну, я думаю, що важливо, як не важливо. Усі віки святкували, в наш час не важливо.
Ну, не знаю, чи всі святкують його, ну, в Україні, я думаю, ми маємо зберігати свої традиції.
Так як в наш час дуже поширена така, ну, такий спосіб поведінки, такий, так як не дуже віруючий, а це свято, яке дає нам надію, віру.
Це вчення вічне. Воно пережило капіталізм, комунізм перейшли і так залишиться і для ваших дітей, і для правнуків ваших. Іншого варіанту немає. Людський розум не придумав іншого варіанту. Як це не дивно, наче це казка така, а по суті іншого варіанту немає. Людство кращого варіанту не придумало. Слов'яни – християнство, мусульмани свою релігію, але вони близькі. Вони близькі.
Скажіть, будь ласка, що означає це свято особисто для вас?
Для мене це просто, це реально ще раз пережити, передумати ціну, яка заплачена за мене, і та перемога, яку Христос звершив на Голгофі, і пізніше, як Він воскрес, над злом, над, над справедливістю, як Він його просто переміг своєю любов'ю, ну, і жертвою. І, скажімо, безплатно подарував це мені.
Це Воскресіння Христове, і це дуже радісне свято. Тому, як я казала, несуть святити Пасху, яйце і, та, і так далі.
То як то, що Пасха є Пасха. От, Великдень, Великдень.
Ну, для мене це свято означає дуже багато чого, тому що, ну, я знаю, святкують дуже багато людей.
Це, по-перше, так як, ну, після тої трагедії, так як він помер, і потім він воскрес, так як дав всім людям надію, так як що буде все на краще.
Ну, якусь таку радість світлу, таку надію, Таке, ну, от піст перед тим, якось духовно людина очищається. Ну, ну справді, якось от в церкві стоїш, то, то прям здається, щось змінилося.
Ну, ми віримо в Господа Бога і ми з ним все життя проводимо. Ми мусимо жити.
Ну як дає, та якби надію другу, коли Христос воскрес, якби повернення надії до людей.
Надії.
Надію на що?
На вічне життя. Ну так Біблія пише. На вічне життя. Біблія, якби Біблія цього не писала, я б подумав би, що треба відповісти.
Згадку про моїх дідусів, бабусь. Це родинне свято, виходить.
Ну, Воскресіння Христа приносить не тільки для мене, для всього людства християнського, що життя продовжиться, воно ніколи не зупиняється.
Воскресіння Христа мені дає те, що е, просто е, я перед Пасхою дивилась фільм про Воскресіння Христа, і е, це мене чомусь дуже надихає, тому що один Ісус Христос пробачив всі, всі людські гріхи за нас, за нас е, дуже багато людей грішних, дуже грішних.
Як? Нашу християнську релігію, вчення Ісуса Христа. Це Він взяв десять заповідей від Мойсея і зробив основою нашої цивілізації.
А що ви вкладаєте в зміст слів «Христос воскрес»?
Христос воскрес, значить Христос воскрес. Так і говорять, знаєте. Знаєте, як одного питали, теж такий віруючий, не фанат, каже, Христос воскрес, говорить, ну правильно зробив.
Ну, поки що я вкладаю це, що просто це воскресіння, тобто він був мертвий і він став живий, сам, без якоїсь допомоги.
Воістину воскрес відповідаємо, вкладаємо свою душу.
Що Христос після того, так як після того розп'яття, після того, як його поховали, що він так як через деякий час воскрес.
Ну, типу, що він воскрес?
Радість, новина.
Ну, якщо він преподносить нам це життя, і ми надіємося, що і ми так само будемо жити, як він праведні воскрес, і будемо, ну, так як жити.
Відповідаю традиційно.
Як саме?
Христос воскрес, воістину воскрес.
То, що він воістину воскрес. Не то, що так просто придумали, ну, для того, щоб було щось аби на Пасху. А якщо він воскрес, то він вже воскрес. Розумієте?
А яке відношення ви маєте до цього свята?
Раніше, коли я був грішним, я не мав відношення. І це для мене було чисто яйця, чисто якісь люди, які вітаються Христос Воскрес. Тепер це коли я прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, це, ну, це велике свято, ну, в моєму житті і, скажімо, е, моє відношення це то, що <laughs> тобто, Христос живе в мені, і я просто це святкую.
М, Зустріч з родичами також, що не раз можна зібратися ці, цілою сім'єю. М, Ну, то якось. Що ще? Канікули, день канікулів.
Ви знаєте, з- над цим питанням треба подумати. Ну, по-перше, один день до школи не треба ходити. По-друге, м, по-друге, треба до церкви ходити, е, Пасху святи, е, Пасху, і- Пасху в кошику і так далі. Мені це дуже подобається, приємно дуже. Щ- Ну і все, напевно.
Ну, безпосередньо до мене. Ну, важко сказати, в наш час особливо, коли все міняється швидко.
То лічно, ви знаєте, я вам кажу так чесно, я не є фанат віри. Ну, теж до релігії теж багато питань є.
Це для всіх важливо, не тільки для особисто, для одної людини, для всіх на землі людей.
Так, звичайно, тому що я християнка і я його святкую кожного року з родиною.